Ти коли-небудь помічала, як життя іноді підкидає такі несподіванки, що, здається, це сценарій для фільму? Ми губимось. Просто так. Зробили невеликий поворот не туди, зайшли через відчинені ворота і, не усвідомлюючи, перейшли межу між тим, що було, і тим, що могло бути. Іронія в тому, що найбільші повороти в нашій історії починаються саме так, з помилки. Правда? Найцінніші карти життя не в GPS, а в серці. Лише майже ніхто не розповідає про це, бо всі хочуть переконати, усе має бути під контролем. Спойлер: не обов'язково. Ця історія не про кохання з першого погляду і не про надмірні обіцянки. Вона починається з бруду на взутті, недовірливого погляду і сухого «Що ти тут робиш?» Це незручність, але хіба великі зустрічі мають бути зручними? Можливо, ти чекаєш, що любов постукає у двері, а вона прийде тоді, коли ти загубишся, коли дозволь собі бути, коли перестанеш іти пройденими шляхами, які обрали інші. Бо лише тоді, коли виходиш із маршруту, життя дарує найяскравіше. Приготуйся поринути в подорож, де є тиша, коні, діти, провина, зцілення, чашка гарячого чаю і дитяче питання, що може перевернути душу. Ти хочеш бути моєю мамою? Але спершу шок, сумніви, страх. Людина, яка втратила більше, ніж хотіла зізнатися, і жінка, яка нічого не шукала, але знайшла все. Вона увійшла на чужу ферму, а може, саме на ту, що мала стати домом. Готова увійти разом? Все почалося з випадковості. Лариса, студентка ветеринарної академії з Києва, вирішила провести канікули в Карпатах, де повітря свіже, а час тече повільніше. Але один поворот не туди, і вона вже серед безкраїх луків, далеко від навігатора. Раптом шлагбаум, дерев'яний знак без напису, ворота навстіж. Вона вагається, але в'їжджає. І ось перед нею стоїть чоловік у вишитій сорочці з широким капелюхом і пронизливим поглядом. Його звати Олександр. Його мовчання говорить більше, ніж тисяча слів. «Що ви тут робите?» Спокійно, але твердо. У той момент Лариса ще не знала, що цей випадковий поворот змінить усе її життя. Її голос трохи тремтить, коли вона відповідає: «Я заблукала». У відповідь – коротке підняття брів. Олександр киває у бік ґрунтової дороги, але не відводить очей. У тій напрузі щось магнітне. Ні скандалу, ні вигнання. Просто мовчазне розуміння. Вона чужа, але тут не випадково. У гірських селах таке буває. Ти заходиш за водою, а лишаєшся на все літо. І знаєш що? Такі помилки часто бувають нашими найкращими рішеннями, бо коли ми відходимо від звичного маршруту, з'являються справжні пригоди. Не в місті, не в смартфоні, а там, де живе тиша і пахне сіном.
Олександр не метушиться. Він не з тих, хто робить поспішні висновки. Сказав, куди їхати, але залишив простір для вибору. Лариса ж помічає: не тільки очі в нього сумні, але й постава. Як у людини, яка несе тягар, не фізичний, а душевний. Це не просто фермер. Це хтось, хто пережив бурю. І ось тут ми вчимося важливого. Найцікавіші зустрічі трапляються там, де ми їх не чекаємо. У цих горах, у тому погляді, урок, який не читають у підручниках. Якщо ти колись потрапиш не туди, замислись. А може, це саме там ти мав опинитись? Іноді життя штовхає нас в незрозумілі місця, в чужі двори, у нові стосунки, в проекти, які лякають. І ми думаємо, що я тут роблю? Але може саме тут, на чужій фермі в серці України, почнеться щось нове. Лариса повернеться. Вона цього ще не знає, але її серце вже щось відчуло. Бо той чоловік, що мовчки вказав їй дорогу, ще покаже їй і щось інше – себе. І це буде тільки початок. Лариса вже сіла в авто, коли почула тихе іржання з боку старого дерев'яного стайні. Її досвід одразу спрацював. То був звук болю, незвичайне іржання. Вона зупинилася, повернулась і, не думаючи про дозволи, пішла до хліва. Там вона побачила виснаженого коня з тьмяною шерстю та зболеним поглядом. Олександр наблизився з настороженим обличчям, а Лариса спокійно, ніби на парі, сказала: «У нього проблеми з кишківником, я можу допомогти». Спочатку він мовчав. Сумнів читався в кожному русі. Але щось у її впевненості змусило його кивнути. І отак, саме так починаються історії, що змінюють людей. Тут варто згадати. В українській глибинці довіра не дається легко. Особливо від чоловіка, який звик покладатися лише на себе, до незнайомки з міста. Але є така річ, як повага до знань. Лариса не намагалась випендрюватись, як кажуть у місті. Вона діяла чітко, лагідно, впевнено. Почала з діагностики, слухала живіт, перевірила температуру, повела себе так, як поводяться справжні фахівці. І що цікаво, саме в таких моментах людина розкривається. Олександр подивився на неї вже інакше. Не як на туристку з телефоном, а як на людину, що знає, що робить. Він усе ще мовчав. Але то вже була не мовчанка недовіри, а мовчанка, в якій визнається «я помилився щодо тебе». Лариса дістала зі своєї аптечки протипаразитарний засіб, обережно ввела ін'єкцію, а потім почала розповідати про харчування, як замінити грубе сіно на м'яку люцерну, додати моркву, трохи буряка.
І от у цій простій сільській розмові між ветеринаром і фермером народжується щось тепліше за звичайну професійну взаємодію. Це вже місток. І от як у житті. Через турботу про когось іншого ми часто знаходимо шлях одне до одного. Іноді не треба гучних вчинків. Достатньо побачити біль і знати, що з ним робити. У той день Лариса не врятувала світ. Але вона зробила те, що справжні люди роблять щодня, побачила, що хтось потребує допомоги, і не пройшла повз. І в тій її дії було щось таке, що залишило слід в Олександровому серці. Можливо, тому він і сказав: «Залишайтесь ще трохи, я покажу вам решту господарства». А це вже, як ти здогадуєшся, зовсім інший поворот. Наступного ранку Лариса знову була біля хліва. Вона приїхала рано, ще до того, як туман встиг розчинитися над луками. Кінь, якого вона назвала Думан, все ще виглядав слабким, але вже не таким пригніченим. Вона принесла з собою спеціальний комбікорм, обережно підійшла, поговорила з ним, погладила шию. Потім та знову ін'єкція, перевірка життєвих показників, легка корекція плану лікування. Олександр стояв неподалік, мовчки спостерігаючи. Але його погляд був інший. Тепер у ньому не було криги, було щось схоже на подив, і трохи ж захоплення, і навіть нею, і собою, що дозволив їй повернутися. Вона розповідала йому про паразитів, які часто зустрічаються у гірських районах, тихі, невидимі вороги, які виснажують тварин. Давала поради, ділилась знаннями з університету, але без зверхності. Простими словами, із прикладами, з порівняннями, які навіть дитина зрозуміла би. Наприклад, вона пояснила, як замінити звичайне сіно на більш поживну суміш з люцерни, яблук і навіть висівок, продукти, які легко знайти в місцевих селах. І це стало ключем. Олександр, який не довіряв навіть ветеринарам у місті, раптом слухав уважно кожне її слово. Бо вона не просто лікувала, вона дбала. Уперше він сказав щось особисте. «Я думав, що ви просто ще одна з тих, хто хоче вразити, а ви інакша». Ці слова, прості, але щирі, торкнули Ларису глибоко. Не тому, що вона прагнула визнання, а тому, що щирість завжди має вагу. Особливо від людини, яка нею не розкидається. І саме в такі моменти між людьми утворюється зв'язок. Не з романтики, не з пристрасті, а з поваги. Бо повага – це основа всього.
Від неї починаються і дружба, і довіра, і, можливо, щось більше. Вони ще не знали, наскільки важливою стане ця співпраця. Але, як то кажуть у Карпатах, якщо вже один раз взявся лікувати, доведи справу до кінця. Олександр це добре розумів, тому просто запитав: «А ви завтра знову приїдете?» Лариса кивнула, посміхнувшись, бо десь усередині знала: їде не тільки до коня, їде туди, де нарешті її слухають. І, можливо, вперше в житті бачать по-справжньому, а за тим баченням уже маячив наступний виклик, бо на тому подвір'ї були й інші коні, і один з них приховував дещо важливе. На третій день Лариса вже почувалася частиною цього місця. Вона перестала нервувати перед зустріччю з Олександром і знала, як пройти через ворота, які скрипіли кожного разу, коли вона заходила. Але саме того ранку її увагу привернув інший кінь, жвавий, але злегка кульгавий. Вона підійшла ближче, провела пальцями по сухожиллю і одразу відчула: травма. Не свіжа, але й недоглянута. Коли вона сказала про це Олександру, він спершу мовчав, а потім зітхнув і тихо сказав: «Це Туман, він мій улюбленець, але я боявся гіршого і не хотів знати правду». Цей момент був важким, але також переломним. Він уперше прямо попросив: «Приїздіть щодня, поки не стане краще». І в цьому було більше, ніж просто прохання. Це було запрошення у його простір, у його тишу, у його історію. Відтоді їхні дні стали ритмічними: вранці догляд за кіньми, вдень прогулянки угіддями, ввечері розмови під старою липою біля хати. Лариса дізналася, що Олександр не завжди був самотнім. Колись він навчався у Львові, хотів стати агрономом, але повернувся, коли захворів батько. Усі мрії відклав. І лишився з землею, з тваринами, з тишею. Лариса, у свою чергу, розповіла про свою бабусю з Полтави, яка навчила її не боятися села, про свої страхи перед практикою, про перші невдачі на іспитах. Вони сміялись, згадували дитинство, сперечались про те, що краще – леміш чи плуг. І от у тих щоденних дрібницях зростало щось нове, зовсім не романтичне на перший погляд, але дуже справжнє, як та чашка узвару, яку він щоранку залишав на лавці для неї, як його мовчазна присутність, коли вона працювала. Це було щось, чого обом не вистачало довгий час, людського тепла без зайвих слів, а ще підтримки.
Бо підтримка не завжди голосна. Іноді вона – це просто я поруч. Саме так вони й наближались одне до одного, не через зізнання, а через справу, через дії, які будують міст. І хоч нічого не було сказано прямо, кожного дня між ними ставало менше відстані, менше мовчанки і більше довіри. І поки вони обоє працювали над зціленням коней, щось зцілювалося і в них самих. Але все, що має шанс на справжнє, мусить пройти випробування. І воно наближалося швидше, ніж вони думали. В один із тих спокійних вечорів, коли Лариса поралася в стайні, вона мимоволі почула уривчасту розмову. Олександр стояв біля старого сараю, говорив по телефону. Голос був напружений, а слова важкі. «Вони не пробачать. Я сам винен», – казав він. Потім тиша. І ще тиша. Лариса завмерла за рогом. Вперше вона почула в ньому не просто господаря ранчо, а батька. По той бік слухавки, здається, була його сестра, яка згадувала дітей – Петра й Павлінку. Виявилось, що після трагічної загибелі дружини, Олени, Олександр відійшов від усього, навіть від батьківства. Біль скував його, і він почав тікати – в роботу, в тишу, в самотність. Почувши це, Лариса ніби втратила рівновагу. Людина, яку вона щодня бачила сильним і зібраним, раптом постала зовсім інакшою, зламаною зсередини. Іноді ми захоплюємося кимось за силу, але справжнє захоплення приходить, коли бачимо слабкість і не відвертаємось. Вона знала, зараз не час підходити, але також знала, не може залишити це поза увагою. Бо часто, коли люди мовчать, саме тоді їм найбільше треба, щоби хтось просто був поруч. І це справжнє мистецтво. Не лізти з порадами, не читати мораль, а просто бути уважно, м'яко, по-людськи. Наступного дня Олександр виглядав мовчазним, навіть відстороненим. Але коли вона принесла трохи вишневого пирога, домашнього, як у бабусі, він усміхнувся. І в тій усмішці було щось крихке, як скло. Потім він сам заговорив. Сказав, що Павлінка боїться коней, а Петро й мовчазний, як він сам. Сказав, що боїться їм нашкодити ще більше, ніж вже зробив. І тоді Лариса сказала просту річ. Діти не чекають ідеальних, вони чекають присутніх. Ці слова були не з книжки, вони були з її серця, бо вона сама колись чекала, поки хтось прийде, і не дочекалась, і тепер навчилась бути тим, хто приходить сам. Цього ж вечора Олександр подзвонив знову, але цього разу не щоб уникати, а щоб запросити.
Він покликав Петра й Павлінку на канікули до хутора. Вперше за багато років. І поки він чекав відповіді, у ньому боролися страх і надія. А Лариса... Вона мовчки сіла поруч з чашкою чаю і просто тримала паузу разом з ним. Бо є моменти, які не можна пришвидшити. Як світанки в Карпатах, вони приходять повільно, але завжди приходять. І попереду на них чекало не менше викликів, але й можливостей відновити втрачене. Коли Петро й Павлінка приїхали на хутір, усе змінилося. Їхній приїзд не був галасливим. Чемодан, тиша, насторожені погляди. Павлінка з великими очима і тремтячими пальцями одразу сховалась за братом. Петро, мовчазний, як і батько, дивився навколо із підозрою. Олександр, ніби розгублений, стояв осторонь, не знаючи, як підійти. Але саме тут Лариса стала тією мостовою дошкою між двома берегами. Вона привітала дітей, як своїх. Показала їм стайню, дала помацати сіно, пригостила печивом. І те, що спочатку було незручним мовчанням, поступово перетворилось на сміх Павлінки, яка боязко гладить маленьке лоша. Діти, особливо в таких моментах, це як насіння в доброму ґрунті. Дай тепло, дай простір, і вони розквітнуть. Петро почав допомагати носити воду, спочатку мовчки, потім із запитаннями. А одного вечора навіть сам запитав у батька, як чистити копита. Олександр спершу остовпів, але швидко оговтався, показав, пояснив і вперше усміхнувся не в кулак, а широко. Лариса спостерігала за цим зі сторони, як глядач вистави, який давно знає фінал, але все одно плаче під час сцени примирення. Бо іноді ми не знаємо, що саме потребує зцілення, поки не бачимо, як щось ламається, а потім оживає. Увечері Павлінка боялася спати. Здавалося, що все нове лякає її. Нова кімната, нові запахи, новий тато. Лариса тихо зайшла, принесла їй рушничок з вишивкою і сіла поруч. Це моя бабуся вишивала. Вона завжди казала, що цей візерунок оберігає вночі. Павлінка міцно обняла його і прошепотіла: «Ви як моя тьотя». Це був момент, коли у серці Лариси щось зрушилось. А коли Олександр підійшов, несміливо тримаючи чашку теплого молока, і почув ті слова, в його очах з'явився блиск не від смутку, а від чогось нового, від відчуття, що, можливо, ще не все втрачено.
Ті дні були як перше тепло після довгої зими. Всі троє – Олександр, Петро й Павлінка – наче прокидались від внутрішнього сну. А Лариса, вона не ставала на перший план. Вона просто була. Іноді це найпотужніший вплив – бути поруч тоді, коли інші не можуть. Вона показувала дітям, як годувати курей, як зробити мазь для копит, як розпізнати настрій коня. Але найголовніше, вона показувала, як любити без страху. І хоч ніхто ще не вимовив тих трьох слів, вони вже звучали в кожному русі, в кожному жесті. І якраз тоді, коли все почало зцілюватися, доля знову приготувала випробування. Того дня Лариса прокинулася рано, відчуваючи дивне передчуття. Павлінка побігла гратися до саду, де росли старі яблуні, а Петро допомагав Олександру прибирати стайню. Сонце ледь торкалося карпатських пагорбів, коли пролунав крик. Всі зірвалися. Павлінка лежала під деревом, а гілка, з якої вона впала, ще хиталась над нею. Олександр побілів, мов полотно. Без паніки, але з блискавичною точністю, Лариса оглянула дівчинку, зламане зап'ястя, забої, шок. «У лікарню, негайно», – сказала вона. І в ту мить кожен кілометр до найближчого райцентру здався вічністю. Але саме тоді, у тій тривозі, родина по-справжньому стала єдиною. У лікарняній палаті Павлінка спала, а Олександр сидів, тримаючи її маленьку долоньку. Петро мовчав, але вперше сидів поруч із Ларисою, не соромлячись близькості. Лариса дивилася на них і відчувала – вона більше не гостя, вона частина. І коли Павлінка прокинулась, обняла її і прошепотіла: «А ти залишишся назавжди?» Лариса не змогла стримати сліз. Дитина не просила про допомогу, не просила подарунків. Вона просила серце, просила маму. І хоча слова ще не злетіли з вуст Лариси, серце вже відповіло: «Так, я тут, я залишусь». Бо де ще може бути серце, як не там, де його чекають? Пізніше, коли вони поверталися додому, Лариса сиділа позаду з дітьми. Павлінка дивилася у вікно і раптом запитала: «А ти хочеш бути моєю мамою?» Це було тихо, просто, без пафосу, як тільки діти можуть питати. Лариса, спершу приголомшена, взяла її за руку і кивнула: «Так, я вже не уявляю, як без тебе». А Олександр, почувши це, зупинив машину. Вийшов, обійшов її і відкрив дверцята. І вперше поцілував Ларису в лоб, мов сказавши: Я теж вже не можу інакше. Без обіцянок, без театру. Просто правда. Іноді справжні почуття не потребують красивих слів. Вони вже живуть у діях. Цього вечора вони вечеряли вчотирьох, під гірським небом з глінтвейном для дорослих і какао для дітей. Петро, як завжди, їв мовчки, але усміхався. Павлінка щебетала про те, як завтра покаже мамі нову ляльку, а Олександр просто дивився на все це і мовчав. Бо більше не треба було нічого доводити, усе вже стало на свої місця. Життя саме переписало їхню історію. А хутір, який був схованкою від болю, став домом для любові. Але кожен дім, як відомо, треба берегти, бо життя ще тримало в рукаві нові випробування і нові благословення. Скажи чесно, скільки разів ти відчувала себе загубленою? Скільки разів здавалося, що зробила хибний вибір, пішла не туди, потрапила у не ту ферму? Але, можливо, ти не була загублена, тебе просто вели. Бо несподіване має силу ставити нас саме там, де треба, щоби прожити те, про що ми боялися мріяти. Ти готова довіритися шляху, навіть якщо він здається нелогічним. Бо врешті-решт це не про удачу. Це про присутність, про те, щоб помічати можливості там, де інші бачать тільки перешкоди, про те, щоб слухати тихий поклик серця «Залишся ще трохи». Лариса залишилась. Вона почула. Можливо, тепер і твоя черга. Хто в тобі чекає на підтримку? Яка частина тебе досі вірить, що не заслуговує почати заново? Що вже пізно любити або бути коханою? Спойлер – ні. Ніколи не пізно. Отже, скажи мені чесно, що ти зробиш із тим, що відчула? Просто закриєш це відео і житимеш як раніше? Чи зробиш перший крок до своєї зміни? Можливо, це не буде ферма, кінь чи чоловік із сумними очима, але це може бути щось таке саме сильне, твоя мужність повірити знову. І це змінить твоє життя. Бо той, хто вірить, діє, а той, хто діє, творить. Якщо ця історія доторкнулася до твого серця, змінила думку, змусила мріяти, не тримай це в собі. Підпишись на канал, натисни дзвіночок і йди далі з нами. Бо тут кожного тижня відкривається нова брамка можливостей. І я обіцяю, ти більше ніколи не почуватимешся самотньою.